Станом на ранок понеділка, сімнадцятого листопада, за минулі вихідні зафіксовано більше ста двадцяти ворожих обстрілів по тридцяти дев'яти населених пунктах у вісімнадцяти громадах Сумської області. Найбільш обстрілюваними є Сумський, Шосткинський та Охтирський райони. Пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Валерія Деменко докладніше розповіла про наслідки влучань та проведені рятувальниками роботи з ліквідації завданої окупантами шкоди.
шістнадцятого листопада ворог наніс удар по одному із сіл Сумської громади. Пошкоджень та руйнувань зазнав приватний житловий сектор, а також нежитлова будівля. Виникла масштабна пожежа. Незважаючи на високе пожежне навантаження, рятувальники оперативно локалізували загоряння та не допустили поширення вогню. За попередньою інформацією, внаслідок події травмовано одну людину. Всього на гасіння залучалося шість одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України та двадцять один чоловік особового складу.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.